Знаєте, де я знаходжуся? В місці, де знімали сцени до фільму «Довбуш». А більш детально я розповім далі у відео. Але спочатку гора Хом'як. 6 година ранку, я зі Львова приїхав в Івано-Франківськ, і в мене знову подорож в Карпати. Цього разу хочу забратися на гору Хом'як. Так що буде сходження на гору. Заправка ока із самим мальовничим видом серед гір. Це в нас Татарів. 8 ранку я вже під'їхав на стоянку біля гори Хом'як. Я не перший, тут ще дві машини є. По цінам 100 гривень стоянка на весь день, 100 гривень з дорослої людини і 50 гривень з дитини. Так збирають гроші. Раніше можна було запаркуватися перед в'їздом на стоянку, але зараз все перекопали, перегородили, так що тільки варіант стоянки. Або ризикувати ставити свою машину, її можуть зачепити проїжджаючі машини. Зараз 8 година 10 хвилин, я готовлюся на сходження до гори. Також я їхав з попутниками через Блаблакар, взяв декілька людей по різним маршрутам. Львів, Бурштинівська АЕС, Львів, Яремче і Івано-Франківськ, гора Хом'як. Два попутчика, це хлопець і дівчина, вони зі мною до Хом'яка, але трішки раніше вийшли. І, можливо, назад буду їхати, їх підберу. Це буде видно по часу моєму та їхньому. А зараз буде сходження до гори. Думаю, буде цікаво. І сподіваюся, сил мені вистачить, тому що я пару годин тільки вночі спав і їхав 4 години сюди. Якась рибалка для дітей, мабуть. <laughs> Щось зовсім маленьке. А? Щось плаває, щось плаває. Ні, не для дітей. Прикольно. А по цінам не знаю, скільки воно коштує. 8:15. Я починаю схід на гору Хом'як. Після Говерли скажу, легше чи ні, буде видно, але тут маршрут довший, ніж на Говерлу, але має бути не такий крутий. Тільки в кінці останні 600 метрів будуть досить круті.
Перші 100 метрів важкі, потім повинно бути легше. Перші важкі 100 метрів пройшов, люди вже спускаються, а я продовжую свій шлях, то вже легше стало. Рекламка. На що я збирався вгору, якщо зараз спускатися донизу? Це ж назад буду йти. У мене будуть не тільки спуски, але й підйоми. А сил вже буде мало. Тут дуже гарно. Затишок, вітру немає. Температура десь нижче 20 градусів. Сюди, коли почав йти, пар йшов, коли я дихав. Ух. Поки що сили є, це тільки початок. Я не пам'ятаю, яка протяжність маршруту, десь близько 7 кілометрів. Але не постійно вгору. Коли вгору, коли вниз, коли серпантин. Так що йдемо далі. Знаєте, в походах по горам в Карпатах є одна небезпека, як для мене. Це зустріти ведмедя. Або навіть не одного. <laughs> Я знаю, що я не втечу від нього, якщо він захоче мною полакомитися. Ну, будемо сподіватися, що мене ніхто не з'їсть. Я бачу, що люди зустрічають ведмедей, а вони ведуть себе спокійно. Сподіваюся, не зустріну я ведмедя або ведмедів. А якщо зустріну, обов'язково зніму на відео. Все одно немає сенсу тікати від них. Я все ж таки помилився по відстані до Хом'яка 5 кілометрів, а пройшов я менше 500 метрів. Майже 20 хвилин підйому, невеличкий привал. Помилуватися такою красою. Так, шкода, що камера всього не передає. Але дуже гарно. Тут краще не падати, то шкідливо для здоров'я. Дійшов до ручейка, а там вказані, які звірі тут обітають. Зараз ближче покажу. І так, у нас тут заєць, русак, кабан дикий, олень благородний, рись, лисиця, вовк. Навіть вовки є.
Козуля європейська. О, козулю я бачив на дорозі, коли їхав в Карпати вже в Івано-Франківській області. Білка карпатська і ведмідь бурий. І навіть показані сліди, котрі вони залишають. Але я так втомився від походу, що я навіть не буду дивитися на ці сліди. 35 хвилин походу і привал на такій бісетці. З таким чудовим видом можна перепочити. А тут всі бажаючі залишали свої підписи на згадку. У мене нема чим написати, щоб залишити щось про себе тут на згадку. Але є монета територіальна оборона номіналом 10 гривень. Покладу от сюди. Хто захоче, може забрати. Ще пару закладок зроблю. І можете шукати на горі Хом'як, де ж я сховав ці монети. Добре, що є вказівки маршруту, щоб не заблукати. То блукати по лісу без зв'язку таке собі задоволення. Від останньої таблички пройшов лише пів кілометру. Ще 4,5 кілометри треба йти. Дорога різна, коли є круті підйоми, коли крутих підйомів немає, коли є рівна дорога. По-різному. Але тут, блін, гарно. Порівняно з Говерлою, коли піднімався, там маршрут через ліс вкрай короткий. Тут вже йду 45 хвилин і все дуже і дуже гарно. А тут краще не ходити, коли сильний дощ, тому що каміння лежать і з сильного дощу можуть падати вам на голову. Так що обережно, коли дощ іде сильний. Табличка до Хом'яка до вершини 4 кілометри. Остання табличка була хвилин 7 назад. Пів кілометра за 7 хвилин пройшов. Темп добрий, але тут слабкий підйом, так що можна швидко йти. Але, блін, як тут гарно. Чуєте, річка знизу є. Як тут гарно, можна сказати, файно.
Ще один привал. Що, монетку сховати тут? Зараз якусь сховаю. Залишилося дві монети. Це у нас Антонівський міст і Нацгвардія. Давайте Нацгвардію десь сховаю. Але не там, де бесідка, а в іншому місці. Так, напрямок руху. Добре, що тут є вказівки, тому що я прийшов звідси, а тепер туди треба підійматися. Ховаю монету. Бесідка. Ось таке дерево з гулею. І під ним є камінь. Так, покажу. Ось монета, і під цей камінь я її кладу. Але не пощастило, вона провалилася кудись далі. Ось бачите, впала. Ну, вибачайте. Іншої монети немає, щоб тут сховати. Так що буде бажання, можете відкопати. Або вона там залишиться назавжди. Ще раз, ось дерево. В такому напрямку шукайте. Під цим камнем. Перший краєвид на гори. Клас. Я просто в захваті. Як же тут круто. Я майже не втомився. Шлях поки що не сильно складний був. Ще багато сил є. От туди краще не падати. Буде боляче. Іду по серпантину, тому що підйом дуже крутий і його згладжують тропинки, як з серпантином. Так що йду майже не на гору, а просто вздовж гори з невеликим підйомом. Розумні люди зробили скорочення, тому що треба йти туди, потім ліворуч і сюди йти. А тут можна трішки піднятися і скоротити шлях, що досить чудово. Годину 30 я йду. По ідеї, половину шляху пройшов. Дійшов до такого орієнтиру. Йду по серпантину. В принципі, не важко. Пару місць, де я скоротив, але підйом був крутий, трішки запихався. По ідеї, ще 1,5 години підніматися. Вже табличок немає із вказівкою, скільки залишилося до вершини. Остання була 4 кілометри. Вже йду, йду, а наступної все немає.
Не знаю, скільки залишилося, але 1,5 години вже пройшов. І хочу біля цього орієнтиру залишити монету Антонівський міст номіналом 10 гривень. З цієї сторони, як ви стоїте до цього орієнтиру, під великим каменем цю монетку я покладу. І ось там, ось тут вона лежить. Хто буде шукати, знайде. Рекомендую зробити скріншоти, де знаходяться монети, тому що тут інтернет не ловить, відео не зможете подивитися. Серпантин закінчився і почався крутий підйом. Не знаю, скільки до вершини залишилось. Поки що табличок не бачу. Вже 2 години йду. Підйом крутий, але ще не видно вершини. Не знаю, скільки залишилося йти. Але по часу ще годину, по ідеї, треба топати до гори. О, перекус 300 метрів. Кава, чай. І тут вказівки, що де знаходиться. До вершини залишилося 500 метрів 20 хвилин. Але думаю, 20 хвилин це для підготовлених людей. Тому що підйом там дуже крутий. Піднімаюся 2 години 10 хвилин. Подивимося, який крайній час буде підйому. Гарно тут, просто капець. До речі, тут є джерело 200 метрів туди, праворуч від вершини Хом'яка, перед крутим підйомом. Оце так підйом. Навряд чи за 20 хвилин піднімуся. Буду робити зупинки, щоб віддишатися. Знаменита тропа крізь кущі з єлі, що можна побачити часто на відео тих, хто піднімається на Хом'як. Не знаю, скільки залишилося, але 2-3 сотні метрів і я буду на вершині. Крокую далі. Трішки видно вершину якоїсь гори, не знаю, що це за гора. І там є гори. Вибачте, не орієнтуйся в Карпатах, де що знаходиться. Піднімаюся далі. Ще трішки краєвидів.
Майже на вершині. Трішки залишилося. Трішки. Я вже бачу вершину. Трішки, трішки залишилося. 2 години і 45 хвилин, щоб дістатися до вершини. Ще на гору піднімуся, щоб зафіксувати цю вершину. І все. Тут, до речі, каву, чай продають. Ось така краса, воно того вартує піднятися на гору. Сама вершина. Плюси того, що піднімаєшся рано вранці, немає черги біля дзеркала для фотозони на вершині гори. Це чудово. Висота 1542 метри. Цього разу пиво взяв з собою, ще прохолодне. Не хочу по 150 гривень купувати. Вип'ю баночку і буду спускатися. Поки буду спускатися близько 3 годин, все пиво з мене вивітриться. Так що можна буде потім за кермо сідати. Не страшно. Щось не видно моїх пасажирів, котрі також на Хом'як повинні були забратися. Я забрався за 2 години 45 хвилин, їх тут немає. Сумніваюся, що вони вже були, тому що все одно треба на вершині посидіти. Не можна прийти і через 5 хвилин спускатися. Так що, мабуть, ще не дійшли, мабуть, ще не поспішають. А я скоро вже буду спускатися. А ось там Яремче знаходиться. Був би в мене iPhone круче, більше б приблизив. А так, <laughs> що маємо, то маємо. Я прийшов звідти, а там цікавий хребет є. Ну, щось я на нього не потрапив.
Ховаю монету на вершині. Це монета на честь ЗСУ, а саме День пам'яті полеглих захисників. Нехай вона назавжди тут залишиться. А там у нас Буковель знаходиться. Зовсім поруч. І десь там має бути гора Синяк, на котру також треба колись забратися. Або це гора Синяк. Точно не знаю. Кажу, що не орієнтуюся тут на місцевості.
Сейчас мы посидим еще разберемся.
Підтримав бізнес на вершині гори. Медальку придбав за 150 гривень. Спускатися так само важко, як і підійматися. Що я вам можу сказати по цьому часу, що тут вказано 20 хвилин? Мені знадобилося 35 хвилин, щоб дістатися вершини. А щоб спуститися 20 хвилин. От і думаєте. Для мене, непідготовленого зайвою вагою, було тяжко. Не знаю, як вам, але це тяжко, чесно кажучи. Як підйом, так і спуск. Кожен другий, хто піднімається, в мене питає, скільки залишилося. Орієнтую приблизно по часу людей. Але прогнози не втішні для них. Вирішив спускатися навпростець, щоб без серпантину. Подивимося, скільки часу зможу зекономити. Але спуск трішки крутий, не є досить і легким. Відпочивав на привалі, і там одна сім'я проходила, також трішки відпочити присіли, але вони з дітьми. І один хлопчик з вигляду 7-8 років каже: я далі не піду, я втомився, я втомився, каже <laughs> своїй матусі. А я його підкупив. От я такий негідник, я взяв і підкупив дитину. Я йому кажу: давай я дам тобі стимул йти далі хоч трохи. І подарував монету на честь ЗСУ, а саме Національна гвардія України. І хлопець з новими силами пішов далі угору. До речі, сказав, що він колекціонує ці монети. Сподіваюсь, в нього такої немає, і вона поповнить його колекцію.
Класно. Хто придумав вгору йти під кінець маршруту? Тут все, спускався, спускався, тут під кінець підніматися. Вже з останніх сил. От хто це придумав? Не можна тільки спуск. Фух. Останні сходи, і я спускаюся з Хом'яка. Це в мене зайняло 4 години 45 хвилин. Підйом і спуск. Коли о 8 ранку приїхав, було всього 3 машини разом з моєю. Зараз трішки більше стало. По відчуттям, те саме, що на Говерлу. Піднявся, спустився. <laughs> Так само втомився. Тяжко. Ну тут на Хом'яку важко це спочатку і в кінці. Ну і спуск також, як не крути, він важкий. Легше, ніж підйом, але все ж таки не прогулянка по асфальту. Фух, втомився. По часу вийшло так само, як і на Говерлу. У мене 4 години 45 хвилин. Ні, на Говерлу підйом-спуск 4 години і 50 хвилин. Різниця в 5 хвилин вийшло. Але я задоволений. Покорив другу вершину за тиждень. Як вам місце недалеко від Яремча? Тут знімали епізоди до фільму «Довбуш». Зараз ближче покажу. У 23-му році, коли я вперше тут був, ще не було торгових точок. А зараз більш популярне місце стало, і людей багато, і логістика налаштована. Як спуститися до води, треба пройти праворуч від моста. І тут є спуск. Трішки крутий, але спуститися можна без проблем. Навіть люди купаються, але там слабенько. Зараз покажу, де класно можна покупатися. Треба он туди пройти. Ось це трішки важко. Вниз спустився, відчувається запах річки. Нам треба підмістити. Там саме цікаве місце є. Як вам місце під мостом? Дуже гарно. Сьогодні щось води дуже багато. І тут глибоко. Не знаю, не знаю. Оп.
Вода просто супер. Давно хотів це зробити. Давно хотів покупатися тут. Ви просто не повірите, як тут круто. Можна з камня стрибати. І нормально буде. Місце називається Чемегівський каньйон. І тут знімали сцени до фільму «Довбуш». Класне місце. Я трохи пізніше розповім, як до нього проїхати від Яремча. Тут дуже слизько. Камні, котрі мокрі, вони дуже слизькі, треба дуже обережно йти, а то можна впасти і вдаритися. Дуже боляче. Я вже пару разів підскользнувся, було досить неприємно. Давайте сховаю тут ось таку монету сухопутні війська. Орієнтир камінь, що висить над річкою. Дерево. Ну, дерево тут не постійно, воно може потім зникнути. Ось тут така скала. Запам'ятовуйте, кладу сюди. Тільки ви знаєте, що там монета. Розповідаю, як потрапити на цей каньйон. Виїжджаєте з Яремче в бік Татарів, Буковелі і проїжджаєте Микуличин. Микуличин є міст через річку. Проїжджаєте міст і відразу ліворуч їдете, виїжджаєте на таку вузьку дорогу, вона асфальтована, і їдете прямо по головній дорозі. Ще для вас орієнтир, в Микуличин є камера фіксації швидкості, от за нею відразу міст буде і за мостом ліворуч поворот. Їдете, поки не зустрінете на шляху багато припаркованих машин. Або можете скористатися навігацією, в Google картах цей каньйон є. І можете так доїхати. Паркуйтеся біля дороги, а далі трішки пішки через міст. Сподіваюся, вам сподобалася моя подорож. Намагався максимально все засняти на відео, все детально. Так що з вас лайк та підписка. До нових зустрічей!
Ранок в тумані, тримаю рюкзак. Карпати ще сплять, але серце як птах. Дорога стежками веде крізь ліси до вершини, де вітер стирає сліди. Хом'як не звір, а легенда гір, із висотою 1542 метри взір. Іду на Хом'яка, де небо і край, тут дихає воля, тут кожен не зайвий. Хмари пливуть, а душа мов струна, тут серце співає, жива висота. Тут мох і каміння, і запах смереки, тут хмари торкають чоло мандрівника. Зустрів я туристів, усмішки, вітання, бо в горах усе як нове народження.